сто дев'яносто доларів. сто дев'яносто доларів коштує в мене комплект поршнів по виробнику Tekin. чотири штучки. Давай, давайте я відповім на питання, що тут написано. По-перше, виробник, набір поршнів для двигуна, двигун D п'ятдесят шість C R D I два. Що це означає? Це означає двигун Common Rail. Alfine і Gallery. Значить, це номер внутрішній, це номер оригінальний, це стандарт надпис. Стандарт дев'яносто один і один йде для цього двигуна. Далі ми маємо палець, кількість палець десять, максимальне температурне розширення. Що таке галерії? Галерії – це канали, які дозволяють маслу переміщатися внутрі поршня і його охолоджувати. Що таке система Alfine? Система Alfine – це отей спеціальний метал, який перше кільце в нас утримує перше кільце, спеціальна вставка. Чому? Для чого вона треба? Тут максимальний тиск, тут максимальна температура. І на-, при роботі двигуна тут йде найбільше навантаження. Коли б не, коли не було б цього кільця, воно б тут с-, все розбилося. Ця система Alfine її придумав, забув, який виробник її придумав. Стос-, вона застосовується, е, у двигунах, е, тяжко навантажених. В моїх автівках, а я займаюся Mitsubishi, Toyota, Nissan, це двигун чотири D п'ятдесят шість, чотири М сорок, чотири М сорок один і один К Д Ф Т. Завжди повинна бути ця канавка. А знизу стоїть мій торгівельний бренд MATOMI з таким же поршнем, з такими же системами. А є тут додаткові плюшки і метал інший, і я розкажу про це в іншому відео. І коштує він дороже.